Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Анекдотом останніх днів стали факти використання ворогом коней і віслюків як транспорту, як засобу перевезення снарядів на фронті. Це не жарт. Абсолютно російські телеграм-канали, такі як «Два майора» і інші популярні Z-канали, як ми бачимо, публікують численні кадри вже використання тварин, віслюків на фронті або в прифронтових територіях, де російські підрозділи, штурмові групи, групи забезпечення застосовують цих тварин для перевезення вантажів, снарядів. Зокрема, є і переписки російських солдатів там із їхніми родичами, де вони, ну так напівжартома кажуть, от віслюків нам підвезли 21 століття на вулиці, на дворі, а ми воюємо віслюками, возимо снаряди, ну але, мовляв, немає іншого виходу, це краще, ніж тягнути все це на своїх плечах. Нема чим возити, то хоч так, власне, виходять із ситуації. І справді маса фото і відео, як ми бачимо, вже використання цих нещасних тварин на фронті. Навряд чи це стане аж зовсім таки масовим явищем, практикою повсюдною на фронті. Ну, ми розуміємо, що за тваринами треба доглядати, їх потрібно годувати, лікувати, в разі чого, зрештою, не застраховані ці тварини від поранень і загибелі внаслідок ударів різного характеру, дронів, зокрема артилерії тощо. І, ну, це точно не вихід, скажімо так, із кризи логістичної, в якій опинилися росіяни, але от вдаються вони, як то кажуть, від біди і до таких заходів, до таких кроків, що може свідчити якраз про вичерпування теж ворожого і механізованого потенціалу, і проблеми з логістикою, тому що вантажівки, різний транспорт якраз механізований, який підвозить вантажі, він вибивається так само безпілотниками дуже активно зараз на фронті. Не знаю, чи це розрахунок на те, що українські оператори дронів пощадять цих нещасних тварин, не будуть по них дронами бити, чи це так росіяни, власне кажучи, розважаються або, може, використають вже як провіант, як їжу цих віслюків. Складно сказати, але поки це викликає таку, знаєте, усмішку, водночас не варто ворога недооцінювати. Це не означає, що от вже фактично завершився наступальний етап російської кампанії на фронті. Ні, ворог буде наступати доти, поки у них все ще є бодай якісь сили, резерви, можливості тиснути вони будуть продовжувати, оскільки Путіну це вкрай важливо для переговорної позиції на найближчим часом, власне, після того, як буде оприлюднено план Дональда Трампа. Ми зараз про цей план так само поговоримо, але ще покажемо Кадри знищення ЗРК «Бук» на Запорізькому напрямку. Там наші військові оператори із 412-го полку «Немезіс» виявили і завдали точного удару по ЗРК «Бук М3» на Запорізькому напрямку. Це продовження, як кажуть наші сили безпілотних систем, продовження полювання регулярного і систематичного на російські засоби ППО. От в першу чергу пріоритетними цілями є такі от ЗРК, як то «Бук», і ми регулярно бачимо кожного тижня по кілька випадків підтверджених ураження такої техніки. Це важливо, оскільки далі росіяни залишаються без прикриття неба, і потім вже прилітає по їхніх командних пунктах, по їхніх складах із технікою, з боєприпасами. Без таких буків ворог абсолютно безсилий проти нальотів наших безпілотників ударних, проти ракетних ударів, які вже слідують далі. А тут ми бачили, що сили безпілотних систем спрацювали скидами по цьому буку, тобто виявили його вночі, це був дрон із нічним баченням, і завдали точного удару по цьому ЗРК, вивівши його із ладу. Кількість російських атак на фронті в Україні поступово знижується, і це вже тенденція, яку можна простежити чітко як і на тижневому відрізку часу, так і на відрізку кількамісячному. Про це пишуть аналітики Deep State. Вони стверджують, що вже сьомий день підряд падають кожного дня кількість штурмових дій супротивника на фронті. Можна це побачити і на графіці, і на числовій аналітиці, власне, проєкту Deep State. Ну, наприклад, завчора було зафіксовано 80 атак. Якщо у грудні на пікових показниках ми мали майже 300 атак на добу. Це суттєве спадання ворожої активності на фронті, фактично у 3 рази. І в розрізі місяців теж ситуація показує це спадання, дуже серйозне спадання станом на січень-лютий якраз вже цього року. Отже, пік російських атак на фронті було зафіксовано в листопаді і грудні, коли щодня фіксувалося приблизно 200 ворожих атак. А згодом вже в січні ця інтенсивність почала спадати, спала зрештою в середньому до 164 атак на добу. А вже зараз за останній тиждень фіксується менше сотні таких атак на фронті. Тобто ми бачимо, що росіяни вичерпують свої резерви людські в першу чергу, тому що ворог майже повністю перейшов на застосування тактики малих штурмових піхотних груп. І якщо такі атаки теж знижуються, чисельно зменшуються, це означає, що резервів людей у росіян стає критично мало. Тобто, ну, це не дозволяє підтримувати ту інтенсивність бойових дій, яка забезпечувала їм певне просування, зокрема в районі Покровська, Курахового, на деяких ділянках фронту на Донеччині, зокрема. Але от є ще ділянки, де ситуація не стабілізована до кінця. Про це президент Зеленський, зокрема, говорив, коментував ситуацію на фронті Пірсу Моргану, британському журналісту, великому інтерв'ю, яке вийшло буквально вчора. Там, от, власне, був блок, фрагмент стосовно ситуації оперативної, теперішньої, актуальної на фронті. І от <clears throat> український президент говорив про те, що переважно ситуація стабільна і контрольована, але є на Донеччині, на сході кілька напрямків, де ще не вдається її стабілізувати. Над цим працює українське командування і військо. І очевидно, що йде мова якраз про Покровський напрямок і південь Донеччини, де росіяни просувалися останнім часом. Але бачимо, що і у ворога виникають проблеми після інтенсивних штурмів впродовж осені, після значної такої протяжної наступальної кампанії резерви вичерпуються. І тут, очевидно, постає питання перед Путіним, де брати ці резерви. Очевидно, доведеться інтенсивніше проводити мобілізаційну кампанію. Ми зараз про це поговоримо ще із гостем нашого етеру. А тим часом звернемо увагу також і на проблеми росіян у техніці, тому що крім проблем з людьми, проблеми з технікою, вони теж помітні усім аналітикам, хто аналізує фронт, і в дуже багатьох і західних джерелах теж з'являється інформація про те, що росіяни перестали фактично використовувати броньовані штурмові механізовані колони із танками і іншою бронетехнікою. Це зараз більш таке рідкісне явище на фронті. Час від часу вони вдаються до використання техніки, накопичивши її на певних ділянках, але це епізодичні такі наскоки.